Степане, я не зрозуміла, твоя мама за наші гроші збирається жити? Тиждень як приїхала, а поки ще жодного євро не дала. Ти собі як хочеш, а я більше не буду купувати продукти за свої гроші. Невістка з моїм сином говорила голосно, тож я все добре почула. Вірі не сподобалось те, що я приїхала і сіла на їхню шию. Хоча насправді це зовсім не так, бо я приїхала в свою квартиру. Віро, зачекай, нехай мама відпочине, озирнеться, а тоді й будемо про гроші говорити, заспокоював дружину син. Ти казав, що коли вона приїде, вона нам купить машину. Невістка, не соромлячись, ділилась своїми планами, які вона збиралася реалізувати за мої гроші. З нею мені зовсім не дивно, вона мені з самого початку не сподобалась тим, що говорить те, що думає, але не думає, що говорить. Коли мій син вперше її привів до мене на знайомство, вона мені заявила, що мамою мене не кликатиме, бо мама у неї одна. Я кивнула головою, нічого не відповіла, бо я її не просила мене так називати, та вона вважала за потрібне з самого початку розставити всі крапки над «і». До мого сина невістка так говорить, що я дивуюся, як він її все це терпить. Характер у неї такий, що житися з нею ну дуже важко. Після весілля вони стали жити зі мною, і у мене почалося справжнє пекло. Віра взялась керувати усіма процесами, а якщо було щось не по її, вона закочувала сцени. Одного разу їй не сподобався суп, який я зварила, і вона ввела правило, що кожен з нас харчується окремо. Мені не можна було брати їхні продукти, а на кухні тепер у мене було два холодильники. Якось я не витримала, розплакалась, вийшла на вулицю, сіла під під'їздом на лавочку. Бачу, під'їжджає невеликий бус, і з нього виходить моя сусідка Тамара. Виявляється, вона у відпустку приїхала. Тамара заробітчанка в Італії працює. Я ввечері до неї на каву зайшла, а вона мені й каже: чого тобі тут сидіти, дітям заважати? Лишай квартиру молодим і їдь зі мною в Італію. За кілька років заробиш собі на окреме житло. У мене був майже місяць, щоб подумати, поки Тамара вдома гостювала, і я прийняла рішення їхати. Як же мій син з невісткою зраділи, коли почули про моє рішення стати заробітчанкою. Вони ж тепер самі залишалися господарями в квартирі. Саме цього і хотіла моя невістка. А я за чотири роки і справді собі на квартиру заробила. Приїхала додому і відразу взяла двокімнатну квартиру в новобудові. Та коли син нарешті наважився говорити зі мною про гроші, їх у мене вже не було. Мамо, ми з Вірою машину приглянули, треба чотирнадцять тисяч євро. У тебе ж є, ти ж за п'ять років значно більше заробила, каже син. Нема вже грошей, синку, я квартиру купила, спокійно відповідаю. Син на хвилину задумався, а потім навіть зрадів. Так квартира – це ще краще, ніж машина. Дякую, мамо. Та мені довелося його розчарувати ще раз. Я квартиру для себе купила, кажу. Не розмовляв син зі мною два дні, а потім знову підійшов до мене з цією ж розмовою. Ну добре, якщо ти квартиру собі придбала, тоді цю перепиши на мене, раптом запропонував син. Яна погодилась і на таке також. Кажу, живіть скільки хочете, робіть ремонти, які хочете, але квартира поки що буде оформлена на мені. Ти у мене єдиний син, а я на той світ з собою нічого не заберу. Рано чи пізно обидві квартири стануть твоїми, а поки нехай все буде як є.
Тепер я найгірша мама в світі, жадібна, яка шкодує для сина квартири. Невістка зі мною не розмовляє, а син сподівається, що я ще таки передумаю. Та я вважаю, що так буде правильніше. А яка ваша думка? Я поступаю як жадібна людина чи як мудра?